Прогноз погоди на 3 дні з 12 жовтня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував найактуальніший, детально опрацьований прогноз погоди на найближчі 3 дні. Це ідеальний прогноз погоди на завершення вихідних та початок нового тижня. Якщо ви шукаєте «погода на завтра», «погода сьогодні» або прогноз погоди на більш тривалий термін, це відео – ваш найкращий вибір. Додивившись цей випуск до кінця, ви отримаєте ексклюзивну інформацію про значні погодні зміни, які охоплять Україну. Ми розкриємо, де очікуються пориви вітру до 20 метрів на секунду, де ще пануватиме осіннє тепло до плюс 17 градусів, і які регіони відчують перші подихи зими з мокрим снігом у Карпатах та на півночі. Ми покажемо, як зміниться погода на тиждень і де очікується найбільше зниження температури. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних сюрпризів. Цей детальний прогноз погоди на 3 дні з 12 по 14 жовтня допоможе вам ідеально спланувати свій час. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції. У найближчі 3 доби з 12 по 14 жовтня Україні очікується мінлива погода з опадами та зниженням температури. 12 жовтня невеликі дощі пройдуть у південній частині та західних областях. 13 та 14 жовтня невеликі дощі охоплять усю Україну. Особлива увага до Карпат. Тут вночі та вранці можливий туман, а 14 жовтня вночі місцями і в північній частині очікується дощ з мокрим снігом. Вітер буде північно-західний та західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Слід звернути увагу на пориви вітру 12 жовтня вдень у північних, Волинській та Рівненській областях, а 13 жовтня вночі на північному сході країни місцями очікуються пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. Температура 12 жовтня вночі коливатиметься від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла, вдень від плюс 9 до плюс 14 градусів тепла. На півдні країни та на Закарпатті 12 жовтня денна температура буде вищою – від плюс 12 до плюс 17 градусів тепла. 13 та 14 жовтня очікується зниження температури на 2-4 градуси по всій країні. Слідкуйте за рухом опадів на погода радар та погода карта, особливо за зоною мокрого снігу.
Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. У періоді з 12 по 14 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 8 градусів, а денна – від плюс 12 до плюс 14 градусів. 12 жовтня очікується переважно без опадів. 13 та 14 жовтня – невеликі дощі. Зверніть увагу, вночі 14 жовтня місцями можливий дощ з мокрим снігом.
Вдень 12 жовтня очікуються пориви вітру до 20 метрів на секунду. Вітер північно-західний, сильний. Погода на завтра для півночі країни – холодна, вітряна, з першими ознаками зими. У Чернігові денна температура буде плюс 13, нічна – плюс 8. Вітер північно-західний 12 метрів на секунду. Чернігів зустрічає сильним вітром та помірною прохолодою, а вночі готуйтеся до мокрого снігу. У Сумах денна температура буде плюс 14, нічна – плюс 9. Вітер північно-західний 11 метрів на секунду. У Сумах панує осіння прохолода, що ідеально підходить для домашнього відпочинку. Погода сьогодні тут обіцяє бути з помірними дощами. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з 12 по 14 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 11 градусів, а денна – від плюс 12 до плюс 17 градусів. 12 жовтня з подальшим зниженням до плюс 10, плюс 15, 13 та 14 жовтня. Усі 3 дні очікуються невеликі дощі. Вітер північно-західний, помірний. Погода на тиждень для півдня буде відносно теплою, але з опадами. В Одесі денна температура буде плюс 15, нічна – плюс 10. Вітер північно-західний 10 метрів на секунду. В Одесі очікується невеликий дощ та помірний вітер. Погода онлайн для цього регіону вказує на відносно комфортні умови. В Херсоні денна температура плюс 16, нічна – плюс 11. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду. Херсон дарує відносне осіннє тепло, що ідеально підходить для прогулянок. У Миколаєві денна температура плюс 15, нічна – плюс 10. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає невеликими дощами та теплою, але вітряною атмосферою.
Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з 12 по 14 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 8 градусів, а денна від плюс 9 до плюс 17 градусів. 12 жовтня очікуються невеликі дощі. На Закарпатті 12 жовтня до плюс 17 градусів. 13 та 14 жовтня очікується зниження температури та невеликі дощі. Вночі та вранці можливий туман у Карпатах. Вдень 12 жовтня очікуються пориви вітру до 20 метрів на секунду у Волинській та Рівненській областях. Вітер переважно північно-західний, помірний до сильного.
Погода на 10 днів для заходу обіцяє поступове зниження температури. У Львові денна температура буде плюс 13, нічна плюс 7. Вітер північно-західний 11 метрів на секунду. Львів огортає прохолодний день та невеликий дощ, що освіжить повітря, а сильний вітер додасть відчуття прохолоди. В Івано-Франківську денна температура плюс 14, нічна плюс 8. Вітер північно-західний 10 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує осінню свіжість та невеликий дощ. В Ужгороді денна температура плюс 16, нічна плюс 9. Вітер західний 8 метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальний день для прогулянок. У Луцьку денна температура плюс 12, нічна плюс 6, вітер північно-західний 12 метрів на секунду. Луцьк зустрічає прохолодою та дощами, що освіжать атмосферу, а сильний вітер буде відчутний. Далі схід України. Це Харків та Донецьк. У періоді з 12 по 14 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 11 градусів, а денна від плюс 12 до плюс 15 градусів. 12 жовтня переважно без опадів, а 13 та 14 жовтня очікуються невеликі дощі. Вночі 13 жовтня на північному сході очікуються пориви вітру до 20 метрів на секунду, вітер переважно північно-західний, помірний до сильного. Погода на місяць для східних регіонів обіцяє поступове зниження температури. У Харкові денна температура буде плюс 14, нічна плюс 8. Вітер північно-західний 11 метрів на секунду. Харків дарує відносно теплий день, але готуйтеся до невеликих дощів та сильного вітру. У Донецьку денна температура плюс 15, нічна плюс 9. Вітер північно-західний 10 метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок.
І на завершення центр України. Це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з 12 по 14 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 10 градусів, а денна – від плюс 9 до плюс 14 градусів. 12 жовтня переважно без опадів. 13 та 14 жовтня очікуються невеликі дощі. Вночі 14 жовтня у північній частині місцями можливий дощ з мокрим снігом. Вдень 12 жовтня очікуються пориви вітру до 20 метрів на секунду. Вітер переважно північно-західний, помірний до сильного.
Погода онлайн для цих регіонів підтверджує мінливу осінню погоду. У Києві денна температура буде плюс 12, нічна плюс 7. Вітер північно-західний 12 метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом, а сильний вітер додасть відчуття прохолоди. Вночі готуйтеся до мокрого снігу. У Вінниці денна температура плюс 11, нічна плюс 6. Вітер північно-західний 11 метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, а дощі ніжно освіжать повітря. У Дніпрі денна температура плюс 13, нічна плюс 8. Вітер північно-західний 10 метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною. У Кропивницькому денна температура плюс 12, нічна плюс 7. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок, але очікуються невеликі дощі та пориви вітру. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні висновки. Цей період принесе Україні невеликі дощі на більшій частині території та відчутне зниження температури з понеділка 13 жовтня. Головний погодний фактор – сильний північно-західний вітер з поривами до 20 метрів на секунду. Найбільш значуща зміна – поява мокрого снігу вночі 14 жовтня у Карпатах та місцями на півночі, що свідчить про глибокі осінні процеси. Погода на 10 днів і погода на тиждень підтверджує, що в Україні відбувається поступове зниження температури, що є нормальним для середини жовтня. Для одягу обирайте теплі, водонепроникні та вітрозахисні речі, адже сильний вітер відчутно знижуватиме комфортну температуру. Настав час для плащів і парасольок. Подорожі будуть приємними на Закарпатті та півдні, де збережеться найтепліша погода. Якщо ви слідкуєте за погода «Радар», ви зможете точно відстежити невеликі осередки опадів та рух мокрого снігу. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для середини жовтня. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!